Ну, як <laughs> я маю.
Ваша приймальня?
Так, це приймальня народного депутата. На сьогодні я народний депутат, тут знаходжуся. Насправді нас попросили здати заявку сьогодні зранку для того, щоб ми могли можливість провести мирне зібрання безстрокове і вимагати від ЦВК якісного підрахунку голосів без фальсифікацій. Насправді і до того, як ми цю заявку сьогодні подали, подавав заявку мій колега пан Луценко, вже була подана заявка від деяких громадських організацій, це і наших прихильників, і незалежних громадських організацій, щодо того, що вони тут бачать своє мирне зібрання для того, щоб ЦВК не порушувало законодавство. Ну, як ви бачите, все спокійно. Я сподіваюся, що буде абсолютно спокійно. Ми мали деякі ситуації, коли приходили люди, яких ми абсолютно не знаємо, приходили за якимись об'явами в інтернеті, це абсолютно не наших рук справа. На сьогодні таких людей переважна меншість, ну і все відбувається абсолютно мирно. Я на сьогодні тут знаходжуся для того, щоб, якщо треба, відповідати на питання, проводити прийом громадян, подавати скарги до ЦВК, якщо треба, заходити туди і слідкувати, щоб це було абсолютно мирно і спокійно.
А хлопці з громадської організації «Патон» це разом з вами?
Ну, тут багато громадських організацій, я не знаю всіх. Я знаю ті, які приїхали з Харкова, з Дніпра, наприклад, з мого там одного з різних місць.
Ну, от в даному випадку хлопці, які сидять зараз за столами.
Ну, зрозуміло, що якщо вони сидять в моїй приймальні, то вони, очевидно, з нами.
А чому вони сидять в вашій приймальні?
Ну, тому що ми подавали заявку для тих громадських організацій, які на сьогодні об'єдналися, прийшли сюди робити.
А що це за організація «Патон»?
Я, на жаль, цього вам не можу сказати. Я довіряю своїм колегам, які попросили мене сюди доєднатися. У вас є якісь запитання до хлопців?
Ні, ми вже з ними поспілкувалися, вони кажуть, що вони забезпечують порядок.
Ну, все ж спокійно. Слава Богу.
От, але ж для цього наче є поліція.
Ну, у нас в тому числі, ви ж бачите, є поліція, народна поліція тут була, поліція діалогу, ось вона стоїть. Я в тому числі тут для того, щоб забезпечувати порядок.
Ну, але
Мені точно не треба ніяк.
Має слідкувати поліція, а не хлопці з громадської.
Так і буде, не переживайте. У нас тут є дівчата, мої помічники, у нас тут є юристи, які знають, як складувати скарги, як телефонувати, запрошувати нас в поліцію. Я думаю, що нам це не знадобиться абсолютно.
Акція буде безстроковою.
Що-що?
акція безстрокова?
Заявку ми подали на довготривалу так звану акцію, але я думаю, що ми побачимо, як буде відбуватися. Якщо все буде добре, ЦВК буде спокійно собі рахувати, не буде великих величезних порушень, фальсифікацій, буде спокійна собі передача, скажімо так, результатів голосування до ЦВК, то я думаю, що все буде добре, ми тільки ЦВК подякуємо.
Тобто акція закінчиться, коли ЦВК оголосить результати офіційно.
Ну, це, на жаль, не від мене залежить. Ну, тут не я ж подавала заявку, тут є різні громадські організації, які самі подавали заявку, народний депутат Луценко, який подавав заявку від імені інших громадських організацій. Тому ми будемо вирішувати, спілкуватися з людьми. Ми зробимо все, щоб все було мирно, абсолютно спокійно і не було ніяких сутичок. На сьогодні,
Можете сказати декілька інших громадських організацій, які подавали заявку?
Я не можу, тому що заявки у мене немає. Я можу дізнатися досить швидко це. На сьогодні єдине, що збурило тут хлопців, це коли об 11 приблизно годині ранку сюди надійшли якісь інші хлопчаки за повідомленнями за гроші в інтернеті. Ну і ми швидко якби це зупинили. А друге, що збурило, це пряма агітація прямого каналу. Ми не знали, що тут буде прямий канал. І коли прямий канал почав розповідати в заборонений день, що вся еліта країни за Петра Олексійовича, ну ми зараз робимо скаргу в Нацраду телебачення і радіомовлення з приводу того, що заборонена пряма агітація, ну, не просто на каналах телебачення, а на площі перед ЦВК.
Ці хлопці безкоштовно сюди прийшли, не за кошти.
Ну, звичайно, безкоштовно і не за кошти.
І їхній спортивний вигляд вас не викликає ніяких запитань.
Давайте ми з ними підійдемо, поспілкуємося. У мене можуть викликати запитання тільки якщо, ну, є якісь проблеми. Хлопці, все в порядку у нас? Ми хотіли запитати, все окей?
Да. Да.
Да?
Да.
Ви сюди прийшли для чого, питають наші журналісти, шановні. Ви можете сказати, що ви тут робите на сьогодні зі мною?
Що? Я <laughs> ні, прийшов, просто дома скучно.
Да.
А? Ні.
А чому ви не проголосували?
Немає достойного кандидата.
А що ви тут зараз робите?
Ну, поки що новості читаю.
Окей.
<laughs> Що? Нічого, просто. А?
Ви кияни?
Я да? Да.
Якого району?
А яка вам разниця?
Ну, пані Альона, народна депутатка, що ви прийшли забезпечити порядок.
Я?
Ні, я кажу, що ви тут.
Ні, ну просто ми прийшли подивитися і все. Нормально.
Ви з друзями сюди прийшли?
Да.
Ви представник громадської
Ну окей, не чіпайте, не
А?
організації «Патон»?
чіпайте хлопця. Не чіпайте хлопця, стісняється.
Да, я стесняюсь на камеру.
Давайте підійдемо. Стісняється на камеру. Якщо вам буде, дивіться, якщо
Інших людей, тому що критично, фактично мислити і